Життя лише в ньому. Відлучення від Бога – це не просто покарання, це смерть. Самодостатній Бог – надія залежної людини. Тепер подумай, як це прекрасно, що наш Бог самодостатній. Що це означає? Він ніколи не втомлюється, йому не треба відпочинок. Він не змінюється, його любов не охолоне. Він не розчаровується, бо все знає наперед. Він не зникає, коли ми в кризі, бо його існування не залежить від нашого настрою. Ти можеш на нього покластися. Не тому, що ти все робиш правильно, а тому, що він завжди залишається тим, ким є. Його доброта – не реакція, це його природа. Наступне. Не Бог потребує нашої присутності, ми потребуємо Його. Бог проживе без нас, але ми не проживемо без Нього. Ми можемо мати повні холодильники, популярність, стосунки, цілі, але без Нього усе це втратить сенс. Без Бога людина не просто гола, вона в небезпеці, бо відірвана від джерела. Але з Богом навіть у порожній кімнаті, навіть в самотності, навіть в невідомості є мир, бо є Він. А тепер питання до серця. Чи усвідомлюю я, що Бог у центрі всього, а не я? Чи будую я своє життя так, ніби все тримається на мені? Чи дозволяю я Богові бути джерелом, а не лише засобом? І на завершення. Друже, Бог не залежить від тебе, Бог не залежить від мене, але Він обрав тебе. В нього завжди все добре, але Він хоче, щоб і тобі було добре в ньому. Не через твої зусилля, а через Його благодать. Не тому, що ти потрібен Йому, а тому, що Він безмежно любить. Тож схились сьогодні в тиші перед Ним і скажи: Господи, я потребую Тебе. Без Тебе я нічого, але з Тобою я живу.